Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, дев'ятнадцята глава, з третього по дванадцятий вірш. Одного разу підійшли до Ісуса фарисеї, спокушаючи Його і кажучи Йому: чи за всяку провину дозволено чоловікові розлучатися з жінкою своєю? Він же сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що той, хто від початку створив їх, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір і з'єднається з жінкою своєю, і будуть двоє однією плоттю. Тож вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Кажуть йому: чому ж Мойсей заповів дати розвідний лист і відпустити її? Говорить їм: Мойсей через жорстокосердість вашу дозволив вам розлучатися з жінками вашими. Спочатку ж не було так. Кажу ж вам, хто розлучиться з жінкою своєю не з вини розпусти та одружиться з іншою, той перелюбствує. І хто ожениться з розлученою, той перелюбствує. Кажуть йому учні його: якщо така справа чоловіка з жінкою, то краще не женитися. Він же сказав їм: не всі вміщають це слово, а кому дано. Бо є скопці, що з утроби материнської так народились, і є скопці, які були оскоплені від людей, і є скопці, що самі себе оскопили заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.